Казка від Марусі. Рукавичка. Привіт, малята! І сьогодні я розповім вам дуже затишну, смішну і трішки чарівну зимову казочку. Уявіть собі, сніг, морозець, дерева у білому вбранні, а десь у лісі маленька рукавичка, яка стала хаткою. Хочеш дізнатися, хто в ній оселився? Тоді вмощуйся зручненько, починаємо. Одного зимового дня дідусь пішов у ліс. Він йшов стежкою, милувався снігом, аж раптом навіть не помітив, як впустив рукавичку. М'яка, тепла, червона рукавичка впала на сніг і лежала собі тихенько. Аж ось прибігла мишка-шкряботушка, побачила рукавичку, залізла в неї і каже: «Ой, яка тепла хатка! Житиму тут». Сидить мишка, аж тут стрибає жабка-скрекотушка. А хто в рукавичці живе? А я мишка-шкряботушка, а ти хто? А я жабка-скрекотушка, пусти й мене. Заходь, буде веселіше. Вже двоє живуть, аж прибігає зайчик-побігайчик. А хто в рукавичці живе? Я мишка-шкряботушка, я жабка-скрекотушка, а ти хто? А я зайчик-побігайчик, пустіть і мене. Ну, заходь, якщо вмістишся. Уже троє, та ось підходить лисичка-сестричка. А хто в рукавичці живе? Я мишка-скряботушка, я жабка-скрекотушка, я зайчик-побігайчик, а ти хто? Я лисичка-сестричка, пусти й мене. Приходь, буде ще тепліше. Сидять четверо, затишно їм, але чують хрусь, хрусь. Іде вовчик-братик. А хто в рукавичці живе? Я мишка-скряботушка, я жабка-скрекотушка, я зайчик-побігайчик, я лисичка-сестричка, а ти хто? Я вовчик-братик, пусти мене. Ну, гаразд, мощуйся десь з краєчку. Аж ось за ялинки сунеться ведмідь набрід. А хто в рукавичці живе? Я мишка-скряботушка, я жабка-скрекотушка, я зайчик-побігайчик, я лисичка-сестричка, я вовчик-братик. А ти хто? Я ведмідь набрід, пусти й мене. Ох, та вже й тісненько. Але добре, лізь. Рукавичка роздулась, натяглась вже майже як будинок, і тут Це собачка дідуся прибігла, занюхала щось дивне і загавкала. Злякались усі звірі. І хто куди. Вискочили з рукавички, розбіглися по лісу, а дідусь підійшов, побачив свою рукавичку, витрусив сніг та й каже: Ото яка пригода! Скільки ж тут друзів ховалось! І пішов далі. Ну як, сподобалась тобі казка? Я дуже рада, що ми з тобою знову слухали разом. Якщо хочеш ще більше казок, став лайк, підписуйся на канал і не забудь поділитися з друзями. До зустрічі у наступній казочці. Па-па!